І ми ось тільки що пригадували разом минулий рік, і в яких умовах ви все ж таки зберегли відданість своїй професії і продовжували рятувати життя і надавати медичну допомогу. Ми зробимо все залежне для того, щоб у вас була найкраща матеріально-технічна база, для того, щоб ви були ще ефективнішими на благо наших людей. Дякую. Зі святом вас!
Навіть під час самого скрутного становища у Харківській області медична система вистояла і зараз вона на должному рівні надається для всіх категорій. Тому зайвий раз хочу привітати всіх медичних працівників, подякувати, що вони залишаються в місті Харкові і області і надають медичну допомогу.
Було складно, але дай Бог, все це колись закінчиться, переможемо і відпочинемо.